В мене Endorphin Speed три, які теж мають амортизацію, це е, схожа піна, але якщо подивитись на підошву оцих кросівок і підошву оцих кросівок, то навіть не можна не вимірювати, видно, що оця підошва в півтора рази товще, ніж оця. І вона, відповідно, значно сильніше амортизує удар, коли ви ставите на підлогу стопу. Чого вони в мене є і ці, і ці? Це дуже просто. Коли мені потрібно бігати повільні тренування, на розслабоні бігати там в другій зоні, треба бігати повільно. І для мене комфорт суглобів буде пріоритетною задачею, я буду обирати Triumph двадцять два як супер амортизуючі кросівки. Коли ж мені треба бігати щось швидке, то в них мені не буде суперкомфортно, бо вони такі важкуваті трошки, будуть трошки заважати бігти мені швидко. І я замість цих кросівок обов'язково оберу собі спіди, які все ще будуть амортизувати і при цьому будуть легші і швидші для розвиваючих інтервальних тренувань або темпових кросів. Ну а звісно ж, якщо вони будуть по вулиці, то я оберу Speed три з технологією RunShield, яка дозволить мені бігти швидко, буде все ще мати амортизацію і при цьому лишить мої ноги сухими.